Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І перша карта енергії дня для України. Дивіться, у нас перша карта випадає десятка мечів і вежа. Це не добра карта. Обі карти недобрі. І одна, і друга. На жаль, але з одного боку це щось повалиться, якась структурна організація, якась державна структура, щось завалиться, що неправильно, нечесно було побудовано, те розвалюється. Це, як знаєте, я завжди привожу цю карту, вежу, на прикладі хати. Ви побудували шикарну хату, але бетон залили поганий. Його починає підмивати, заходять до хати миші і тому подібне. Ось це і є воно. Тобто у нас державна влада не добре побудована, нечесно по відношенню до своїх громадян, і це може бути розвалюватися. Тобто рано чи пізно їхня каденція закінчиться. Вони цього не розуміють чи не хочуть розуміти. От проблема в тому. Ще може бути по десятки мечів ракетний обстріл може бути. Дуже такий потужний. Можливо, це вже вночі. Ну, ви знаєте, що я карту дня роблю завжди наперед, тому не можу сказати. Але карти показують, що будуть якісь, можливо, навіть попадання. Ось якось так. І ще що може бути по десятки мечів і по вежі, що на міжнародному рівні не просто похитнеться наша держава, а може навіть і впасти. На жаль, з такої влади все можна очікувати. І так, сподіваюсь, ніяких переворотів не буде. І так, тепер у нас карта індивідуальна для кожного. Я казала, що будемо робити спочатку карту дня для України, тому що енергії дня для України. Тобто вийшло так, що енергії йдуть розрушаючі, тобто руйнуючі енергії йдуть. Щось руйнують, старий устрій, старі закони, падіння влади, падіння, ну, зазвичай чогось недоброго, чогось низькочастотного. Ось така енергія йде сьогодні для України. Ось, це для того, щоб вам дати трошечки розуміння, бачення, що відбувається, які енергії сьогодні в Україні. І так, карта номер 1, карта номер 2 і карта номер 3. Тут ви можете вибирати собі інтуїтивно індивідуальну карту. І так, перша карта. Хто вибрав першу карту? У нас іде імператор. Імператор – це зазвичай якийсь структури, якісь військові, якась стіна. Навіть, ви знаєте, бетонна стіна. Це коли ви щось намагаєтесь зробити, а у вас, от як, знаєте, як головою в стіну, ну не проходить, не доходить до когось. Це з однієї сторони. З другої сторони, це потужна чоловіча енергія. Говорить це про якісь правила, про якийсь порядок, про якісь закони, структуру. Тобто сьогодні буде так все чітко, все немногословно, по справі, як то кажуть, по ділу. Хтось прийде до вас конкретно по ділу. Якась, якщо зайде сусід, скаже, дай мені ножниці, або дай мені молоток, або ще щось. Мені треба. І не буде багато пояснювати. Тут без пояснень, тут наказ виконати. Якось так. Можливо, хтось з жіночок познайомиться з якимось мужчиною, який для вас буде справжнім імператором. Він може бути дворником, але він для вас буде імператором, тобто на вашому рівні, людина вашого розвитку. Тут немає значення, яка професія у людини, тут має значення інтелект. Людина просто, ну як сказати, така мужик-мужик. Карта номер 2. А тут, дивіться, у нас імператриця, теж старший аркан. Це, ви знаєте, це жіноча енергія, потужна і жіноча, така земна енергія, природня енергія. Це не є якась потустороння енергія, це справжня земна енергія. А що може говорити ця карта? Це газдярська карта, тобто газдиня. Ви газдиня. Ви сьогодні наводите порядок. Порядок в себе в голові, порядок в душі, в серці, порядок в хаті, в домівці. Хороші новини, чекаєте гостей. Якось так. Можливо, дійсно до вас сьогодні прийдуть гості. Сьогодні, здається, якщо я не помиляюсь, субота. Ось, готуєтеся, будемо так казати, і вас величають. От, ви така молодець, ви так гарно все прибрали, ви так все гарно приготували, який тортик у вас. Знаєте, ось якось так. Якщо ви, мужчина, знайомитеся з такою жінкою, як я сказала. Якщо ви жінка, можливо, що дійсно вам прийдеться щось десь налагоджувати, складати, прибирати, ублагоустраювати. Це може бути навіть ваш садочок. Зайдете у підвал і скажете: вау, яка я газдиня, я вже на зиму все наготовила. Якось так. Карта номер 3. І, бачите, вже третя карта у нас іде старший аркан. Тобто сьогодні дуже важливий день, тим більше, що у нас і енергії дня випадали теж. Старший аркан вежа. І так, мої дорогенькі, це можуть бути якісь документи. Вам прийдеться сьогодні, можливо, вибивати якісь папірчики, ходити по установах, до юристів, до спеціалістів, ходити, робити, комусь міняти паспорт, комусь свідоцтво якесь. Свідоцтва теж бувають різні. Це по різних установах. Можливо, хтось до адвоката буде звертатися, можливо. А ще, знаєте, що ще? Це карта дійсно справедливості. Це говорить про те, людина те, що заслужила, те, що вона випромінювала, те, що вона іншим бажала, те сьогодні отримає сама. Якщо ви бажали усім, немає значення кому, всім бажали щастя, а особливо любові, вона повернеться сьогодні до вас. Тобто людина отримає те, що заслужила. Ось якось так. Не, що вона себе принижувала, ой, ви такі всі хороші, знаєте, льстить, як то кажуть. Ні. Тут ось карта справедливості. Ви отримаєте те, що ви випромінювали. Якщо у вас у серці любов до себе і до оточуючих, то ви любов отримаєте назад. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Трошечки якийсь такий, не знаю, чомусь у мене такий трошки тягар. Сподіваюся, ви мені напишете, що сьогодні не так. Щось давить. От чомусь давить мені. Перша вежа була і десятка мечів. Сподіваюсь, що обійдеться все добре. Ну, від рашиків чекати можна всякого. От, щоб вони вже повиздихали, як роса на сонці. Гарного, мирного вам дня, мої дорогенькі. Бережіть себе і разом до перемоги.